Вітаю вас! Дивимося сьогодні, мабуть, найзнаменитішу партію Василя Іванчука і одну з найяскравіших, яку він зіграв проти Олексія Широва, латвійського шахіста, дуже сильного та яскравого. Ми його партії, думаю, також будемо дивитися свого часу. Але зараз Іванчук Широв, Вейк ан Зее, 1996 рік. Так, D4 починає партію Василь Михайлович, D5, C4, C6. Слов'янський захист, так називається хід C6, дебют, який виникає після цього ходу. Ідея в тому, що на відміну від відхиленого ферзового гамбіту, чорні не хочуть перекривати ось цього слона. Тому грає C6, захищають пішаком пішака іншим, кінь C3, кінь F6, кінь F3, E6. Тут E6, здавалося б, трохи дивне рішення, так, тому що грали спеціально E6, щоб не грати E6, а тут E6 граємо, але також доволі відома система, яка... Я цю дебютну систему граю за чорних, тому я трохи знаю, тут порозказую. Отже, це вже переходимо до напівслов'янської системи. Ідея в тому, я зараз покажу, в чому ідея, що хочуть робити тут чорні, але є і системи, де цей слон розвивається. Тільки, мабуть, не одразу його треба ставити на F5, тому що тут після розміну на D5 і ходу ферзь B3 у чорних немає кращого ходу, ніж повернутися слоном назад. Тут білі нападають на B7, ферзь має контролювати, захищати також пішака D5, тому не може поле B7 з полів C7 чи C8 прикривати. B6 просто хід практично програє, тому що дуже сильно послаблює білі поля по цій діагоналі, і після ходу E4 взяли. Наприклад, кінь E5 напали на мат, слон E6, слон B5, кінь D7, пішак D5. Білі дуже сильно чорних зажимають. Тому це причина, чому чорні тут не виводять слона на F5. І як вони зазвичай вирішують цю проблему, спочатку забирають пішака на C4. І якщо білі хочуть його відіграти, то їм треба грати А4, для того, щоб не дати можливість зіграти чорним B5. Бо якщо білі якось грають, різні є ходи, Е3, Е4, для того, щоб слона відкрити, кінь Е5 є хід. В будь-якому випадку на один із цих ходів чорні відповідають b5, цього пішака тримають, залишаються зайвим пішаком. Ну, звичайно, у білих є компенсація за нього, як і в багатьох схожих структурах. Але якщо білі не хочуть грати без пішака, то вони починають ходом А4, і ось в цей момент чорні вже виводять слона на F5, E3, ну і дозволяють забрати білим, але закінчують розвиток. Там, наприклад, приблизно так це все відбувається.
Рокіровка, рокіровка, наприклад. Ось, але тут зіграно хід E6. І ідея цього ходу в тому, що, наприклад, є хід E3 тут за білих, є хід слон G5. Слон G5 буде в партії. Хід E3, чорні грають кінь B на D7, і ідея їх у тому, що на слон D3 вони хочуть забрати пішака на C4, потім зіграти B5 на відхід слона, ну, на D3. Тут також є різні ходи за чорних, але всі вони зводяться до однієї ідеї, що чорні хочуть поставити слона на B7 і потім провести C5. Тут можливі ходи А6, слон B7, також слон D6 є, але, ну, от, головна ідея в тому, щоб поставити слона на B7, там я просто схематично показую, зіграти А6. А6 потрібно для того, щоб пішак на B5 був захищений тоді, коли пішак це буде рухатись вперед, щоб пішак на B5 залишився захищеним. Ну і ідея провести C5, відкриваючи цьому слону ось цю діагональ. Ось, тобто така є схема. Варто сказати, що білі тут не зобов'язані грати слон D3, також є хід ферзь C2, і потім B3, наприклад, що по випадку взяття забирали тут. Тобто система з ходом слон D3 називається меранський варіант, а ферзь C2 це такий антимеран. Ось, ну, але в партії взагалі було по-іншому, зіграли слон G5. І також доволі гострий хід може бути. Забрали чорні на c4, білі грають e4, чорні захищають пішака і білі грають e5. І вже здається, що виграють фігуру, так, оскільки кінь зв'язаний, відходити він нікуди не може, а пішак на нього нападає. Але у чорних є варіант зіграти h6, слон відходить на a4, і чорні грають g5. Тобто атакують цього слона, хочуть його прогнати, ну а потім своїм конем відійти. Але у білих є варіант, вони віддають фігуру, по суті, за два пішаки, але поновлюють ось цю зв'язку, ну і кінь тепер вже нікуди не дінеться. Наступним ходом білі забирають цього коня, тому чорні грають кінь на d7, білі забирають цього коня. Ну і виходить така позиція, це варіант Ботвінніка, доволі гостра і дуже розбалансована. Тобто, давайте, мабуть, ще декілька ходів зробимо. Слон b7, слон виходить таки на цю діагональ. Ідея зіграти c5 і відкрити діагональ слону. Білі грають пішаком на g3, вони також хочуть вивести слона на ось цю діагональ, щоб протиставляти свого білопольного слона білопольному слону чорних. Чорні грають c5, відкриття атаки на туру, тому d5 потрібно грати, перекриваючи діагональ для слона. Ферзь b6, це з одного боку захищаючи пішака на b5, він був незахищений, ну і разом з тим підготовлюючи довгу рокіровку для чорного короля.
Слон G2, рокіровка, ну і рокіровка, наприклад. Ось, і дивимось на позицію і бачимо, що вона дуже розбалансована. Різносторонні рокіровки, відкритий центр, дуже багато відкритих ліній. У чорних завжди слабкий король відносно, тобто він без пішакового прикриття, і він сховався в сторону довгої рокіровки, але не було йому безпечного місця абсолютно. Тобто навіть тут він не відчувається в безпеці, тому що ось ці пішаки далеко висунуті. Але разом з тим ці пішаки можуть бути тим потужним кулаком, який там в результаті утворять прохідного пішака і будуть прибігати у ферзі. Тобто дуже розбалансована і складна позиція, в основному часто такі виходять тут. І так, хід чорних, і вони грають b4, кінь а4, нападаємо на ферзя, ферзь b5 і білі грають а3. А3 доволі типовий, ну не те, що типовий, головний хід у цій позиції, це ще досі теорія. Альтернатива, можливо, проситься забрати на e6, але хід не настільки хороший, тому що чорні забирають на g2, і треба забирати на g2, не можуть забрати коня з шахом, тому що потім тура забирає пішака і ферзь під боєм, і тура під боєм. Тобто там після відходу ферзя забирають туру, ну і тут у чорних просто матеріальна перевага. Тому треба забирати слона у цьому варіанті, але тоді ферзь c6 шах, і треба грати пішаком на f3, тому що на хід король g1 буде хід кінь e5 з двома загрозами. Тура атакує ферзя, кінь готовий стати на поле f3 з дуже неприємним шахом. Тому треба тут грати пішаком на f3. Ферзь забирає на e6, хоче стати на h3 і потім на h2. Тому ферзь c2. З ідеєю, що після ферзь h3 відходу короля ферзь з поля c2 буде поле h2 контролювати. Ну і отут, наприклад, ще два ходи, кінь e5, тура e1, тура d4. Зустрічались декілька разів на практиці ця позиція, і у чорних тут дуже гарна централізація та ініціатива. Саме вони ведуть тут партію, у білих трошки кінь на відшибі. І ось ця позиція оцінюється, в принципі, на користь чорних. Це чому білі не забирали ось тут, чому білі не забирали на e6. Хоча хід такий, ну прям проситься, щоб бути зробленим.
Замість того білі зіграли А3. Ідея, ну, декілька ідей у цьому ході. Тобто хочемо розмінятись, після розміну відкриється лінія А для тури. У разі, якщо чорні вирішать не міняти, зіграють Б3, то білі просто щасливі, тому що там кінь повертається на С3, і ось цей пішаковий кулак, він же тут назавжди блокований, і ці пішаки вже нікуди не підуть, і вони навпаки стають слабкими і прекрасними об'єктами для атаки. Чорні забирають на d5, білі забирають на b4, чорні забирають у відповідь на b4, слон e3, слон атакує пішака на a7, кінь c5, ферзь g4 шах, тура d7 перекривається. І ось ця позиція зустрічалась на практиці десятки разів. І головна ідея тут у білих доволі непогано. Тут білі грають кінь c5, слон б'є c5, слон б'є c5, ферзь б'є c5, тура e1, і в білих доволі приємна позиція. Звісно, у чорних є також свої плюси, але все-таки, мабуть, за рахунок безпеки короля у білих краще. Тобто є десь хід загрожує зараз, наприклад, тура e7 доволі неприємний хід. Чорним тут грати трохи складніше, ніж білим. Ось, і це нормальна лінія, тобто білі в основному так грали, і комп'ютер підтверджує абсолютно, він тут +1 дає оцінку. Тобто абсолютно нормальна лінія за білих, але не для Василя Іванчука. Хід, який він тут робить, ну просто неймовірний, і як він в голову приходить такі ходи, це щось. Грає ферзь G7. Просто ферзя під бій підставляє. Ну, забрати ферзя треба, так? Тому що тура атакована, як тура не може відійти, тому що слона заберуть. Забирають ферзя, пішак забирає на G7, зараз тура під боєм, хочуть забрати туру і провести ферзя, тому тура має відходити, і у білих є час забрати коня. Кінь c5. І виходить, що по суті віддали ферзя за дві легкі фігури. Ну і насправді це гарне рішення доволі було. Тобто комп'ютер абсолютно підтверджує, хоча це 96-й рік, це тоді ще комп'ютерів не було, але я не знаю, як ці ідеї приходили в голову, але ідея дуже гарна. Тут у білих, певно, є динамічна компенсація, тому що у чорних поки що не скоординовані фігури, їм треба постійно відбиватись, тура поки що виключена з гри, а білі вже нападають. Десь туру хочуть забрати, можливо, навіть не зразу забрати туру, можливо, десь хочуть слон на h3 зіграти, там її не так просто берегти. Давайте я відкрию вже ходи, тому що хід ферзь g7 зроблений. На тура c7 є кінь b7, тура b7, тура d1. Пішак дуже важливий для того, щоб його треба захищати. І на тура d7, наприклад, Слон б'є А7, тура б'є Г7, слон H3. І, ну, є у білих тут компенсація за рахунок того, що у них дуже потужні слони, і зараз там відігрують туру на d7. Дуже, дуже складні системи виходять, дуже складні позиції. Тут навіть ось тут аналізувати кожне продовження можна годинами, тому що позиція справді складна. І що цікаво, що Широв дуже сильний в цих позиціях. От він якраз такий гравець яскравого атакуючого стилю, і коли на дошці пожежа, це його рідна стихія. І дуже цікаво прослідкувати, як Василь Михайлович обіграє його в його ж стихії. Широв грає d4, десь хоче змусити розмін білопольних слонів і виключити з гри трохи чорнопольного слона. Хід виглядає дуже логічно. Слон b7 треба грати, тура б'є b7, кінь б'є b7, ферзь b6, ще один дуже гарний хід. Не одразу забирати коня, що напрошується, а грати ферзь b6, захистити пішака, щоб слон його не забрав, і зараз загрожує слона відігнати, і хочуть чорні, щоб слон відійшов, а потім вони коня заберуть. Зараз у білих обидві фігури під боєм, і в будь-якому випадку одну фігуру вони втратять. Тому такий дуже тонкий і гарний хід від Широва. Василь Михайлович віддає слона і залишає собі коня. Що також доволі цікаве рішення, тому що тура d1, ферзь б'є b2. Дуже цікаве рішення, тому що тури зазвичай краще взаємодіють зі слонами, ніж з конем. Тобто, але ну, тут партія далека від таких загальних уявлень, все вирішує конкретика. Білі грають тура FD1, атакують ферзя, чорні забирають на B2, і ось цей, ну, дуже очевидний хід забрати пішака на B2 і утворити собі пару прохідних пішаків здається дуже логічним, але це вже, по суті, помилка і, по суті, хід програє партію, хоча, ну, абсолютно не очевидно, правда? Але Василю Михайловичу для того, щоб показати, що цей хід помилковий, треба все-таки декілька точних ходів зробити. Що б треба було робити чорним, це забирати на G7. Ось цей пішак, незважаючи на те, що він абсолютно блокований і не може нікуди піти вперед, все-таки дуже важливий і його треба було якомога скоріше позбутися, тому що він виключає, по суті, туру від гри. А позиція така темп в темп, і ось ферзь b2 – це ось те повільне рішення, яке дає можливість білим створити вирішальні загрози. Кінь d6 шах, подвійний удар на короля та на пішака на c4, король b8, але білі не забирають пішака, а грають точний хід тура b1.
Тепер хочуть вони забрати на b4, і чорні забирають на g7, тому що ось тут не вдається цього пішака на b4 втримати. Якщо вони грають тут ферзь c3, наприклад, то несподівано виграє хід тура а7. Просто дуже гарно з ідеєю, що якщо чорні забирають туру, то є кінь b5 з подвійним ударом на короля та на ферзя. Забрали, забрали. Ну і ось це еншпіль, який виграний для білих. Мабуть, найточніший хід це буде тура b4. І білі виграють, з'їдають цих пішаків, і потім 3 проти 1 виграють. Тому туру на а7 не можна забирати. B3, наприклад. Але, ну, наприклад, тобто загрожувало тура b7 і все-таки забрати на b4. Тому b3 і тура b7 шах, король а8. Важливо було дати шах, загнати короля в кут. Тура А1 мату немає, тому що ферзь контролює це поле, але є тура F7 і загрожує тура F8, і не можна забрати на G7, тому що після тура F8 шах єдине поле, куди може відходити король, це А7. От саме тому важливо було короля сюди загнати, щоб він стояв не на B8, а на А8, бо якби на, ну, хоча, мабуть, на B8 суттєвої різниці немає, так, все одно той самий варіант. Король А7, кінь Б5 шах, і знову виграється ферзь. І ось виходить, що в цій позиції вже виграно, тому що треба єдиний хід, який є, це віддавати ферзя, що зрозуміло, що легко виграно для білих. Ось тому пішака не вдається на b4 захистити, і треба забирати на g7. Ну і цього якраз вистачає, щоб білі створили вирішальні загрози. Тура забирає, тура А6 захищаємо коня, і ось загрожує буквально лінійний мат. Тура Б7 шах, король Д8, потім тура забирає на А7 і загрожує або тура А8, або тура Б8 з матом. Тому чорні повинні захищатись від загрози тура Б7, грає тура Б8, але після тура б'є А7 король має відійти від захисту тури, забирає коня, тура забирає на Б8 і виходить еншпіль, де дві тури проти ферзя, але цей еншпіль абсолютно виграний за білих. Тут ще треба декілька акуратних ходів. Ферзь Г4 потрібно захиститись від шаху на полі Д1, тура Д8 шах. І повернули туру на А1, тобто, щоб не давати ніякої можливості навіть теоретичної чорним поставити вічний шах, там ферзь Д1, король Г2, ферзь Д5 шах, і шахуємо короля постійно. Тепер шахів у чорних ніяких немає, а білі цей еншпіль виграють за рахунок того, що у чорних пішаки роз'єднані, тобто у білих є можливість двома турами, наприклад, звідси і звідси напасти на пішака С, і у чорних немає можливості його захищати, тому що дві тури атакують, а У чорних не вистачає ресурсів, щоб його захищати. Ну і білі так одного за одним поз'їдають пішаків і потім реалізують своїх зайвих прохідних. І тому цей ендшпіль для чорних безнадійний, і Широв здався. Ось така прекрасна яскрава партія. Ще раз, хід слон G7 просто, просто неймовірний. Хто б всі позиції думав би взагалі про нього поставити так ферзя під бій. Сподіваюсь, вам також понравилось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось з вами завтра. До зустрічі!